Іноді ми можемо повторювати афірмації десятки чи навіть сотні разів. Я успішна, я здорова, у мене є мільйони, але всередині пустота. Ніби ці слова чужі, ніби вони пролітають повз, а наяву нічого і не змінюється. Це не тому, що з нами щось не так. Це тому, що справжня трансформація не в простому повторюванні слів, а в стані, який ти віднаходиш і масштабуєш в собі в процесі повторювання, у внутрішньому дозволі, у плавному русі з того, що є зараз, до бажаного стану, а бажаний стан до бажаних результатів, проявлених в твоїй дійсності. Ця практика не про те, щоб нав'язати собі нову реальність силою. Вона про звільнення місця всередині від того, що вже не служить, і про м'який дозвіл собі рухатись далі. Дві сильні фрази. Я відпускаю і далі я можу. Давай зараз створимо той простір, де афірмації перестають бути просто повторюваними словами і починають істинно жити всередині нас на рівні стану і відчуттів. Влаштуйся зручно, як тобі хочеться, максимально комфортно. Ти можеш сісти, лягти чи рухатись, тільки давай без поспіху, добре? Зробимо глибокий вдих і видих. Звертай увагу в своє тіло, ще вдих і видихай повністю, опускай плечі, розслаб обличчя, брови, очі, вуста. Проговорю наступні слова вголос, подумки чи просто слухай. Перша частина афірмації. Я відпускаю. Зосередься на своєму омріяному. Можливо, це мати сильне міцне здоров'я, можливо, покращити фінансове положення, можливо, ти в пошуках себе і шукаєш відповіді на внутрішні питання. Я відпускаю. Ця фраза створює необхідний простір всередині тебе, звільняє тебе від напускних очікувань, тиску, відчуття недостатності, недосконалості. Подумай, що ти відпускаєш сьогодні. Я відпускаю потребу контролювати все. Я відпускаю думку, що я кудись запізнююсь.
Я відпускаю страх почати спочатку. Я відпускаю сором за свої бажання. Я відпускаю очікування бути хорошою і досконалою. Я відпускаю, продовжуй для себе. Я відпускаю. Я відпускаю. Я відпускаю. Продовжуй. І тепер проговори наступні афірмації. Я м'яко переходжу з минулого в теперішнє. Я дозволяю собі бути там, де я є просто зараз. Я приймаю те, що є просто зараз. І з цього продовжую рух далі. Друга частина афірмації. Я можу. Я можу. Такими словами ти даєш собі чесний дозвіл і налаштовуєшся на внутрішню готовність з довіри до себе, з любові до себе, а не зі страху. Коли старе відпущене, для нового є простір. Що тобі хочеться дозволити собі сьогодні? Я можу. Я можу мріяти сміливо. Я можу будувати своє життя так, як мені хочеться, без дозволу інших. Я можу не знати всього наперед і все одно діяти.
Я можу бути здоровою. Я можу знову закохатись. Я можу бути коханою і приймати любов. Я можу. Тепер продовжуй. Я можу. Я можу. Я можу. За бажанням і відгуком поклади зараз обидві руки на серце і подякуй собі за цей момент. Побудь ще трішки в цьому стані і обов'язково забирай його в свій день. Ти прекрасна. Тобі можна все. Дякую за практику.